Так, люденьки, всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти лайфхак про те, як можна в пластиковій трубі, не цій, це двадцять п'ята, от в оцій, <laughs> в тридцять другій, протягнути кабель від точки вводу. Нам треба перемістити чи ой, додати живлення в трішки іншу частину двору за двадцять метрів. Труба тридцять друга у нас прокладена під землею, отак, на коса, на перекос, і там в кінці виглядає. Що для цього ми будемо робити? Ми беремо отаку чи поліпропіленову, чи я навіть не знаю, канат такий, у нього навантаження на розрив біля дев'яноста кілограмів, максимальне пікове, але все ж гадаю, що нам воно не знадобиться. Зі мною асистент бере зараз пилососа і йде стає туди, звідки наш кабель має вилетіти до стовпа, до опори. От у нас вивід з іншої сторони, наша труба, де має кабель виходити. І сюди ми заправляємо наш поліпропіленовий трос, на кінці прив'язавши отаку якусь легеньку чи від цукерки обгортку, чи щось, коротше, щоб воно працювало як такий, навіть не знаю, за вітром, щоб його тягнуло туди, коли з'явиться вакуум з тієї сторони. Так, запустили. Пилосос підключений. Беремо трубу. І так підставляєш рукою частково, бо в тебе ж тут отвори, воно буде сквозити. Ну так, рукою обхоплюєш, перекриваєш.
Я поняла, тримати.
А я піду ловить, бо він якщо полетить, то, ну, коротше, його протягне <laughs> повністю. Так, тобі буде треба ж якось ще й на кнопку натиснути, да? Да. Давай, вмикай! Оп, так, є вже перший результат у нас. От натягує як. А що ти робиш? Навіщо ти вимкнула? Включи! Так. Щось десь підзастріє у нас там, здається. О. І потягнуло туди наш трос. Аж за такою швидкістю. Так, дивимося, щоб не було вузлів. Рівненько все було.
Ну от, в принципі, і все. Нам цього достатньо. Фіксуємось тут тепер. Йдемо дивимось на результат. Фух. Ну що там? Нема? А як? А де? Трошки не вистачило довжини канату. <laughs> Це його друга частина. Ну, зараз у мене дружина булінь як нав'яже. Кажу, нав'яжи, не товстий, тоненький. Що робить дружина? Нав'язує такий, зараз будемо корабля тянуть будемо.
Навіть надійний.
Ні. Іди вмикай ще раз. Ти зараз маєш почути, він вже вискочив тебе там. Так, запуск. А і тепер наш вузлик зупиняється тут. Так, пішли далі. Пішли далі, вже кабель пішов. А канат і досі не виліз. Чи асистент не бачить просто, мабуть. Зловила карася. Ого, я штовхаю, він же, мабуть, давно виліз.
Та ні, я ось тільки що дивилась, воно якось чутно тут. Що робить?
Да, ну що робить тепер?
Знаєте, обережно
Ну, та тягнути не знаю, може я тягнути буду, а тобі задача поправлять, поправлять там.
толкати.
О, тепер воно тягнеться на всю довжину дев'яносто кілограм на розрив. Зараз перевіримо, як воно буде. Тільки отут у нас, да, перший прохід. Чекай, чекай, його треба буде. Дивись, тут у нас поворот іде. Загин такий, так би мовити. У нас тут дуже схоже на те, що труба заламана, через що в повороті воно доволі таки складно заходить. Візьми пасатіжі, давай відкусимо цю штуку. Тобі тут на початку треба буде проштовхнути, далі я вже коли тягнутиму, проштовхуватиметься легше набагато. Так, готово? Тримай. Ну і тепер граємо в веселу гру «Перетягни канат». Ого, уперлися. Не напихай, не напихай, чекай. І головне ще й тут не заламати. Не йде, тому що на початку труба заламана там. Зараз подивимося, хто у нас його там тримає. Ми з тобою бруківку ще не клали самі, да? От що що, бруківку не клали. Зараз ми знайдемо. От він де. От такого немає. Ну, звичайно, воно туди не пройде. Блін, ну це капець, пацани. Все є, глибина є. Запас є. Ну, як так можна зробити? Як ти його тут вирівняєш тепер? От він якраз тут впирається. Так, ну що, пробуємо.
Оп. Іде. Легенько йде, до речі. Взагалі мінімальними зусиллями, але це двадцять метрів. Ну, трошки більше, окей, нехай буде двадцять три там. Щось таке. От. І отаким чином тягнемо аж до кінця. Так, от уже вузлик, який ми зв'язували. І десь має бути к... О, є! А, тільки штовхни ще трошки. О! Є. От він прийшов. <laughs> І все легко могло би бути. Новий день, нове завдання і теж з кабелем. Нам його звідси, з цього місця, тут у нас планується навіс, треба перетягнути аж в інший край ділянки. Інший край ділянки, дружина вже готує капроновий трос чи нитку аж отуди. У нас пластикова труба прокладена під бруківкою, закладена, і ми протупили, не заклали в неї кабель, і тепер це зробити буде вкрай важко, тому що я попередньо вже це робив сам, пробував, я затяг двадцять один метр, і в мене розв'язався, не порвався, а розв'язався на з'єднанні оцей трос. Схоже, цю задачку мені самому не вирішити. Тільки що вирвався трос, аж живіт червоний. Розірвався, розірвався, мабуть, і половини не пройшов. Коротше, буду чекати дружину. Вдвох все-таки легше його робити, і вдвох то має бути швидше і без проблем. Зараз попрошу дружину зробити вузол, як вона там їх вміє в'язати, як називаються вони, на розрив. І минулого разу у нас ділянка трошки під нахилом, я тягнув звідси нагору, а тепер будемо пробувати згори тягнути донизу. Ну, зараз спробуємо, що у нас вийде. Можливо, вдвох вдасться все ж таки це здійснити. Поки що робимо коротшу трубу. Тут у нас в порівнянні з вчорашньою не тридцять друга, а двадцять п'ята труба. Але кабель той самий. Так, тут готово. Показую, як вони виглядають. Ану. Ану. Так. Це на розрив. Вісімка чи як?
Да.
Точно не розірветься? Ніколи. Затягла. Ану тепер отак.
М.
Ось як він у нас в трубі стане, то буде заважати.
Ну, він не розв'яжеться.
Ну, то таке наче, да? Традиційно на кінці у нас щось легеньке, щоб його тягнув порохотяг. Треба обкусити. Так, все. Асистент погнав. Я тут. Запускаємо далі. О! О! Так, пішло діло. Але тут тягнеться така відстань набагато складніша, то треба допомагати. Та, і вузлики важко пішли туди. Але, гадаю, все вийде. Чи ні? О, ні. В чому проблема? Проблема в тому, що оці вузлики заважають. Вони то, може, дуже добре зв'язують, але воно потім по трубі не йде. Так, у нас сьогодні трішки відстань більша. Неси мамі. То мама буде мати рацію. Будемо пробувати що? Відправимо туди тонший цілий, а вже ним затягнемо цей товщий а, з міцними вузлами. Прийом, прийом.
Прийом, прийом.
Вмикай. Запускаємо ще раз. І з цим дещо простіше. Якщо його на гвіздочок взагалі повісити, або отак навіть працює добре.
Мене вже.
Супер, тримай. Тепер сюди ми прив'язуємо оцей наш шматочок. Це буде вузол ще той. Тягни тепер за жовту нитку. Тягнеться? Тягни.
Тяну.
І отак підтягуємо тепер цей вже більш міцний шнур. Не забуваємо про вузлики. Так, така ситуація на цьому краю. <laughs> Вийшов мій вузлик, не розв'язався, хоча він отакий легенький. Витримав цю нелегку долю. Тепер нам треба підключити до нього наш кабель. Де він тут, красунчик? І підключити його треба якось рівненько. Я минулого разу загинав, а зараз от навіть не знаю, як правильно бути. Чи теж загинати. Чи минулого разу я отак робив? За вузли в мене дружина відповідає. Треба отак прив'язати. А ну, які ти вузли знаєш? Хороші.
Хм.
Угу, давай.
Це ж тягнуть ми його будемо сильно.
Да. Сильно.
Є, знаю.
Давай, ну. Альпініст. Ой-ой-ой, диви який. Так. Так, ти хоч сама там, щоб ми, ми тебе, ти скажи, щоб ми роз...
Ні-ні-ні. Дай.
як називається, щоб ми тебе розмотали потім звідти. <laughs> Бо я таке щось дивлюсь, ти нав'язуєш.
Сейчас, чекай, я забула.
Сонечко, сонце сідає. Погано вчилась, походу, не перездавала. Господи.
Так, так. І выход тут.
Угу, ладно, чекай.
Все.
Чекай.
Давай. Так, то восьмерка дві, подвійна.
Ну і давай свою подвійну восьмерку тепер. Я єдине не знаю, це воно тут так бугорком, щоб воно нам не заважало то в трубі. Нам треба перше найголовніше, щоб оця штука не розкрилася під землею там в кабелі. Нам її. Ну, можеш починати отут з самого цього, туго склеювати. І сюди тепер. Або, чекай, зупинись. Дивись, ти зараз намотаєш, так якщо, як ти вчора мотала, буде дуже товста ця. Просто тоненькі, може декілька смужок давай. Так, Готовченко, дивись, твоя задача тут його намагатися заправляти максимально рівно. Готовий.
Я починаю, давай.
Да. Що, зупинився?
Дуже туго йде.
По чуть-чуть, по пів метра воно буде йти.
Окей.
Почекай трошки, я бобіну розмотаю.
Чекаю.
Кажу, кабель важко йде?
Нормально.
Тягни далі.
От, походу, з'являються перші проблеми. двадцять метрів десь орієнтовно. І він же неймовірно туго йде. Ти не штовхай, ти не загинай, кабель має бути максимально рівний. Ти просто направляй і легенько, може, в трубу так підсовуй, і все. Кажу, ти штовхаєш, ні?
Пхаю.
Ну, чекай. У мене радісні новини.
Та ладно. Він вийшов?
десять сантиметрів вийшло, але треба ще протягнути хоча б, ну не знаю, там пів метра, щоб в мене був запас тут заправити його, підключити.
Добре, давай.
Бля, я вже не можу потягнути. Як його взяти? Не можу потягнути більше. Ще сантиметрів п'ятнадцять вийшло і все.
А ну пробуй зараз.
п'ять сантиметрів. Ну що, це можливо таки, навіть на п'ятдесят метрів з двома поворотами. Фух.
І буде світло. Ні, та мені вистачить, ну мені оце...
Це ти
А воно коли кабель сюди підійшов, уже...
піднялось само.
Да. От аж... А, от труба заламалась, може через це воно далі і не йде. А, воно уперлося отут в цей...
Угу.
в заземлення. Якби просто була можливість отак напряму потягнути.
Готова. Давай.
Тягнемо.
Тягни. Є.
Мені здається, досить. Стан кабеля, який був на згині, мені здається, ще трошки. І там би мідь переламалась. Але канат, дружина каже, що це нитка, чи що воно, вірьовка для білизни. Витримав. Це капець. Сонечко, я тобі дуже дякую. Без тебе, ну, я пробував, без тебе я пробував, не половину, менше половини зробив і витяг все назад.
Та без мене взагалі нічого. Що, серйозно?
Дякую. Ти найкращий помічник.
Я знаю.
Та ти взагалі.